Два, всім дай Боже.
Дай Боже.
Чаєчка на базі, як завжди.
О.
У нього лук завжди свій.
Всі мусимо виділяти в толпі, Назаре.
Молодіж, ми тут зупинились біля траси, були летимо скоренько ставити те нічне бачення до нашого колеги Тараса.
Де пацани?
Зараз ми під'їдемо, покажемо вам більш детальніше, що до чого.
Так.
Трохи дощ падає, мішає нам, бо Тараса нема накриття, він то буде все на дворі ставити.
Ну, але нічого, мусим, погода нам не указ.
Ну.
Коротше, молодіж, ми легенько їдемо, бо тому що ще трошки дорога їхати. І включиться вже будемо там біля нього. Ну що, полетіли?
Так, кавалерка, так. Полетіли.
Полетіли.
А ти скучав за мною?
Та звичайно, що скучав, братан.
Хотів зі мною їхати в машині?
Звісно, що з тобою.
Ні, ну тебе лук, я тобі скажу серйозно, ну покажи. А так зверху, ой, які голубенькі. О.
Пацанячі шкарпетки, ну дівчата.
Братва, отакі в нього шкарпеточки. Так що я думаю, пацани зацінять.
Дівчата цінять.
А ну покажи там, що косарик був прилетів від кавалерочки.
Та, о.
Молодіж, тільки що ще косарик прилетів?
Диви, зараз покажу, братан, чекай.
Та можна і так показати з малишкою своєю.
А так не покажеш. Зараз якось старенький.
А,
Вот. Ще косарик залетів. Вже тут мільйон п'ятсот п'ятдесят.
ну, молодці, молодці, молодіж.
Я хотів щось...
Ми вже на базарчик до Тараса, зараз підійдемо під його павільйончик і буде нам ставити ту камерку, да?
Та, братан, ти знаєш, де він тут є?
Ой, молодіж, я вже пам'ятаю, був малий, тут приїжджав з мамою завжди на москвичі, мене закривала в машині.
Сюди
Та, закривала мене в машині і йшла, мама йшла на базар. А я сидів, чекав.
<laughs> москвичі.
В москвичі двадцять один сорок, старенький.
Та, братан, такі ще часи були, я ще по мені не був.
Ну, москвич був серйозним. Базарчик, як я ж тут давно не був, молодіж. Да, серйозно, але люди, бачу, є багато.
Кавалерочка, валимо. Назар спереду їде, я ззаді на підстраховчик, то ще каже, дощ падає, але мусимо робити, мусимо пекти, бо треба то що.
Пацанам вже треба віддавати, бо е, треба, щоб вони собі вночі спокійно їхали, щоб їх ніхто не видів.
Так. Сам їм кавалерка то нічне бачення, вони тільки будуть їхали, блін, фари донизу, виключали, що, і на нічному баченні, що буде файно якраз видно, видите? Так що хлопи, що скаже, що треба доставляти, ми то що стараємося доставити. Е, Лендровер вже помальований, ще того зробимо, помалюємо, перезуємо, вже машина, що, йде до пацанів, ні?
Перезулі. Та маселко поставимо, поміняємо, все як має бути, і відправочка.
Назар на ті праворулі їде теж як п'яний від полоси до полоси. Ще, ще, та, ще, ще не проєкт. Та лінію сюди, то за лінію сюди. Малий, чуй габарити, Назаре, дивишся того, дивишся в ролі чи ні? Чуй габарити, старенький. Та кавалерочка, ті жовті номера тут не пасують, тут пасують номера кавалерочка.
Кавалерка.
О, ми якраз поставимо і ще буде чики-ляля. Машиночка поїде. Запакуємо ще хлопцям води, їдзення. Пацани ще будуть тішили, братела.
А як же ж до Тараса на мальовку, Тарас зразу номера вчіпив, перезути і пряміком.
І пішла. Комідзе, вчора з кавалеркою такий моцний збір закрили, ні?
Во-во, ще такі збори ніхто не закривав з блогерів, та як ми з кавалеркою.
Дві машинки вже майже готові. Ще три на купу, що понакуповуємо.
Ще на поготові.
О, отаке чи хоче кавалерка робити. Знаєте, аж всі спати хоче, коли знаєш, що треба добрі справи робити. Чи хоче, то того, знаєш, що завжди суєта.
Ту робиш, вже там йдуть, вже знаєш, так, треба типу скорше відправити, бо вже наступні йдуть, то не тяне, не тяне, зараз ми то що оперативно.
Оперативно, не стоїмо на місці.
Любимо, коли реалізація праці є, ні?
Приїхали ми вже до Тараса, молодіж, дивіться, яка буде кінокамерка. Серйозно. На капоті стояла. Там буде екранчик стояти, молодіж. Зараз я вам покажу. Його ще поки що нема. Буде десь тут два має стояти.
Пацани будуть які, як в ігрі будуть валили, ні?
Ну, буде як в ігрі. А ми вам вечором ще покажемо, як воно, як воно є, ні?
Воно виглядає.
Так, я... Воно все працює.
А то штука серйозна, ні?
Ну, дивіться, що ж не попридумай, старенький, ні?
Я тако поставиться, то все за, на, на дюбеля.
Чуєш, я би сам си таку решетку запхав, якої баби їхати, щоб вони не видли фари потушив, ні?
Ну а як?
Файна штука, якщо чесно.
Прикольно, вечором молодіж покажемо, як воно працює.
Та, за, зараз злодії так не подивиться на машини стати нічне бачення.
Бо дід у вас скоро простече.
Красота буде файно, файно.
Як каже Лямпа, конечно. <laughs> Стояла на базари, приїхав наш колега на ланжі, та?
Ну а як же?
Покажу салончик його, молодіж. Подивіться, молодіж. Який біленький.
Я тобі скажу, то тут кабіл теж зараз порідно.
чотири і два мотор тут, а?
Та, та, чотири і два.
Ззаду монітори є, Назаре, ей.
триста десять коней. Один власник.
А ну чекай.
Ей.
Е, о, то тут ще можна з бабу кіно дивитися.
Запакований.
Проти Льоні Христовому такий собі купити.
<laughs> Льоня Христовий, будеш на такому їздити?
А що не буду, то що?
Дуже серйозний апарат.
То, то, то байда велика.
Файний, файний. Раз міцніший майстер вже ставить. Я думаю, всі його знають у Львові.
Контролює старий ситуацію.
<laughs>
Спілкуємося з ним. Шаг вліво, шаг вправо, знаєш?
О,
Та є, гонорово.
Вже все прикріплено.
Все як має бути.
Ну.
Пацани тепер будуть собі їздили.
Хто хоче заїжджати до Тараса, він поставимо любу музику, молодіж.
Все, що хоче.
Все, що вам треба по електриці, коротше, все забацає.
Любе голубе.
Сам буфер, та? Сам буфер?
Сам буфер, музика. Зараз якраз літо, тьолочки хочуть музики, вікна відкриєш, музику навали і погнав.
Так, тут вже все зробили ладні, поховали, та?
Так, так, що? Ще от треба буде
Так,
Ну.
стабілізатор, треба сказав поставити.
стабілізатор зверху.
І ти о, так, ідемо.
Камерка стоїть. Що, що треба поставити?
Стабілізатор.
Стабілізатор того Тарас сказав, що треба поставити.
А як ти думав, що хлопи поїхали по ямах, так о, треба, щоб все чітко грало, чоловіче.
Та.
Не грай кіно. Що, братела там ставив вже тиво, телевізор їм.
Ну. <laughs>
Братела, ти ще так підключив, що їм голих бабі там показував.
Все буде. Голих.
Що ми їхали трохи.
Не було скучно.
Їхали, кайфували, там ззаді, ну ладно, шофер, а ззаді пацани можуть трошки розслабити.